Вітаю, колеги! Продовжуємо серію вправ «Прості активності у бомбосховищі». Більше вправ для всіх вікових груп ви знайдете в нашому пораднику для освітян. Лінк на порадник та інші відеовправи внизу під цим відео. Вправа на розвиток пам'яті краще підійде для дітей старшої вікової групи, адже вона потребує більше зосередження. Семеро учасників стають в певному порядку один за одним, а восьмий учасник запам'ятовує цей порядок і відвертається. Семеро дітей змінюють порядок шеренги. Після цього восьмий учасник повертається назад і відновлює минулу конструкцію по пам'яті. Далі восьмим учасником може стати будь-хто бажаючий. Учасники сімки теж можуть змінюватись. В ході успішного виконання даної вправи можна додати ускладнення. Наприклад, до певного порядку можуть додаватися певні пози та емоції. Цю вправу можна проводити як сидячи, так і стоячи, в залежності від простору, в якому ви знаходитесь. Дана активність дуже подобається дітям та може займати довгий час. Вона не лише прокачує здібності пам'яті, але й розвиває самостійність та відповідальність. Адже діти самотужки відтворюють певний порядок виключно по пам'яті. В такому активному процесі діти також швидко відволікаються від тривоги. Більше вправ дивіться в нашому пораднику для освітян. Там ви знайдете вправи для всіх вікових груп. Лінк на завантаження під відео.